Пам'ятні дошки випускникам-героям Сергію Королю і Віталію Ковалю, які віддали життя за Україну, встановили 21 листопада на фасаді школи №9 у Тернополі. Сергій Король, відомий як командир Махно, загинув 24 лютого 2023 року на Харківщині. Він вступив до лав Збройних сил України з перших днів повномасштабного вторгнення. Спогадами про захисника ділиться його класна керівниця Наталія Геделівська.
Зустрілися восени з ним. Ну, а він доросла вже людина, 50 з чимось років, а то з школи випускаєш дітей. І зустрілися, і він до мене: "Наталя Миколаївна", обняв. А я думаю, боже, хто ж таке? Як він засміявся, каже: "Сергійку, це ти, я". Ну і так поговорили трошки. Ну, хороша дитина, що про нього можна сказати.
Друзі та побратими героя кажуть, у їх пам'яті він назавжди залишиться чуйною та доброзичливою людиною.
Подружилися, їздили відпочивати, запрошував я на рибалку. Він не рибак, але ми сиділи, говорили довго. З ним цікаво говорити. Дуже цікава людина. Він для мене як вільний такий птах, який ніколи поганого слова я від нього не чув. Сергій – це, повірте, це найкращий офіцер зі всього того офіцерства, якого я бачив дуже багато за свої роки. Це найкращий офіцер, який відповідає повністю цьому слову.
Це дійсно був справжній командир. Він завжди був з колективом, завжди був попереду, завжди підтримував кожного бійця. І це з таких командирів, що завжди був на передовій, як то кажуть, на передньому краї. Він був справжнім героєм. І це, що він герой України, це заслужена, дійсно, щиро заслужена така, як то кажуть, нагорода.
Герой Віталій Коваль загинув 28 листопада 2022 року на Бахмутському напрямку. Він добровільно став на захист України в другий день повномасштабної війни.
Молодий, красивий, спортивний, єдиний син у мами, єдина надія. Він радів життю, він мріяв про щасливе майбутнє. Але коли почалась повномасштабна війна, він зразу ж на другий день записався в тероборону Тернополя.
Рідні, друзі, вчителі та побратими захисників вшанували їх хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіальних таблиць. Вічна слава і шана героям!
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.